Всім привіт! Шановні мої господинки, мої підписниці і гості мого каналу. Сьогодні буду готувати, думала рис, але приготую булгур з овочами, з замороженими овочами. В мене ось така суміш. Ви знаєте, я намагаюся купувати в таких пакетах, де видно, що це за овочі. Тільки тоді можна зрозуміти, що вони якісні, немає там ніякої гнилі і так далі. Значить, в мене ось така суміш. Тут морква, цибуля, зелений горошок, кукурудза, перець болгарський і червона фасолька. Суміш мексиканська. Зазвичай я її полюбляю. Приготую булгур з такими овочами із у мене курятина, ось такі гомілочки, які я напередодні, ще вчора, замаринувала. Сіль, перчик за смаком і куркума. Беру булгурчик, ось таку чашечку. Ну, можливо, навіть оце все, що в мене є в цьому пакеті залишки. Ви знаєте, що крупи зазвичай готують так, один до двох. Ось в мене виходить отак, чашечка булгура і ще трішки. Його можна відварити, а потім в духовку, але я роблю все зразу і побачимо з вами, експериментуємо, що у нас вийде. Значить, я його добре, ретельно перемиваю. Добре перемила булгур. Трішки в мене тут залишається водички, нічого страшного. Тепер беру його, підсолюю за смаком. Якщо у вас є дітки маленькі, звісно, ви не додаєте перцю, менше додаєте солі і різних спецій. Уже потрібно якусь таку легку їжу їсти.
І навіть і не хочеться таких жирних, ситних страв, тому переходимо до легкого дієтичного харчування. Висипаю цю суміш. Ой, дуже пахне весною і зеленню. Така смакота. Висипаю сюди разом для того, щоб це все підсолити, підперчити і додати за смаком якісь спеції. І дивіться, як воно вже по-весняному гарно, яскраве, різнокольорове. Трішки орігано. Якщо вам подобається, ви додавайте. Ні, тоді не треба. Десь дві ось такі ложечки в мене. Мені подобається, я полюбляю. Тому трошки додам орігано. І в мене є ось така суміш до картоплі та овочів. Також додам дві ложечки. І це все ретельно вимішаю. Багато не треба, для того, щоб відчувалося смак самих овочів. Ретельно перемішую це все. Готується дуже швидко. По-перше, дієтична буде страва, яскрава і не менш корисна. Так, ретельненько вимішали. І починаємо це все перекладувати в нашу ємність, в якій ми будемо запікати. Я приготувала скляне блюдо, змастила його олійкою трошки і зараз перекладу булгур з овочами. Так, дівчатка, щоб не цокати на камеру, я його ретельно-ретельно вимішала. Булгур і овочі. І ось у мене така велика скляна форма, змащена олійкою. Перекладаю сюди і розрівнюю.
Хто вже давно на моєму каналі, той знає, що я полюбляю страви, які і смачні, і корисні, і саме ті, на які ми витрачаємо мінімум часу в щоденному приготуванні. Швиденько прийшли з роботи, нам треба для своєї сім'ї приготувати чи вечерю, чи зранку смачний сніданок приготувати, бо більше часу, звичайно, кожному з нас хочеться проводити з дітками, з сім'єю і приділяти кожному члену сім'ї свою увагу. Тому я люблю ось такі страви, які потребують приготуванні мало часу нашого ми витрачаємо. Так, є. Розрівнюємо рівненько. Погодьтеся, яка це краса. Так, тепер що я беру? Оці ніжки, гомілки, вірніше, і трошки їх надріжу. Зроблю такі невеличкі надрізи, щоб м'яско швидше приготувалося. При запіканні, щоб воно не було сирим. Ви бачите, на вигляд видно, що воно трошки суховате. Зараз я його ще змащу трошечки олійкою і викладу на овочі. Закриваю це все фольгою і в духовочку на сто вісімдесят градусів до приготування. Дивіться по своїй духовці, скільки потребується вам на це часу. Ну, десь на хвилинок сорок. Я вважаю, що буде готове. Звичайно, залити це водою все, кип'яченою. Так, трошечки. Ми тут помічниця моя. Трошки, бачите, які вони гарненькі, жовтенькі. Трошки змащу їх олійкою. І викладаю прямо ось так на овочі.
Зазвичай я роблю це з крильцями, вони дуже швидко готуються. І не треба тоді не розрізати нічого, бо приготування вони потребують менше, ніж гомілочки. Кип'яченою водичкою так, щоб, ну, мабуть, наші овочі і крупу, щоб покрила вода. Накриваю фольгою. Духовка у мене включена вже на сто вісімдесят градусів, верх-низ з конвектором. І ще трішки-трішки, мабуть, водички додам. Третю частину скляночки. Ось так. І ставлю оцю красоту і смакоту, я сподіваюсь, у духовочку. Щільно накриваю це все фольгою. Приготувалася моя страва, булгур з овочами і гомілками. В духовці простояла година тридцять хвилин. Десь так. Ви дивіться по своїй духовці. Я думаю, що все в порядку, що страва готова. Розсипчатий булгур. Ще, бачите ви, що гаряч, гаряченький. Десь трошки, можливо, підсушилося, тому що я на хвилиночок п'ять потім відкрила фольгу. Ну, дуже виглядає смачно, мені здається, і яскраво. Мені здається, що все в порядку. Так що готуйте за моїм рецептом, ставте мені вподобайки, пишіть свої коментарі, як готуєте ви, можливо, ви по-іншому. Знаєте, також можна сюди приготувати будь-який сметанково-томатний соус. Я вважаю, що теж буде і смачно, і цікаво воно буде, ця страва буде виглядати. Але я зробила так, як на швидкоруч. Так що всім смачного, готуйте, у вас обов'язково все буде вдало виходити. Всім всього найкращого і мирного неба, головне.
Пока-пока! До слідуючої зустрічі на моєму каналі у новому блозі. Всіх обіймаю! До речі, дівчатка, трошки скуштувала. Булгур розсипається, смачнючий. Все вдало приготовлене. Але хочу вас попередити, що кукурудзка, кукурудза і фасолька трошки, я б сказала, знаєте так, твердуваті. Можливо, тому треба підсмажити цю овочеву суміш на сковорідочці, чи, ну, дивіться самі, як ви вважаєте за потрібним, але на мій смак то вдало. Але може бути і такий нюанс. Так що робіть висновки і готуйте вже так, як ви вважаєте за потрібне. Всім всього найкращого! М-м. Дуже ароматно виглядає і смачно.